Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні я хочу на своєму каналі розпочати нову рубрику, яка буде називатися «Поговоримо про аромати Avon». Я все-таки наважилась почати, почати, знаєте, такі розбори, саме моє враження про аромати, як вони там розкриваються, ну, взагалі, які вони. Але <clears throat> відразу попереджу, що найбільше ми будемо обговорювати саме ці аромати з пробників, тому що, ну, якщо чесно, купувати всі парфуми Avon, ну, я не хочу, тому що я не збираю колекції ароматів, це, ну, це не моє. А саме пробники у мене є майже всіх ароматів Avon, тому будемо саме говорити по таких, по групах, по серіях. І сьогодні поговоримо про ось такі недавні новинки компанії. Це ось такі місти для тіла. Як компанія заявляла, що це одеколон, але все-таки я б сказала, що це міст, спрей, міст для тіла. Так, і в нас в серії, в цій, в новій, представлено саме три аромати. Отже, в повному розмірі в мене є два аромати. Ну, як в мене? Ось цей, це саме мій. Такий це мамин. Мама собі також захотіла спробувати, тому я взяла в неї для того, щоб зняти вам відео. І третій аромат це у нас ось такий, в мене є пробничок. І перед обговоренням іще хочу сказати щодо ціни. Ось де в каталозі всі ці три аромати, і вони коштують триста сорок дев'ять гривень. Ну, вибачайте, це дуже багато за ці спреї, тому що е, деякі парфуми, ну, навіть, ну, я не сказала, що не парфуми, а туалетні води коштують так само або навіть дешевше, ніж ці спреї. Хоча, ну, насправді вони зовсім не стійкі, це звичайні спреї для тіла, якими ти е, попирскався, розпилив на себе. І, ну, цього аромату вистачає, ну, якщо в приміщенні, то, ну, можливо, там на пару годин це з натяжкою, а якщо ти на вулицю підеш, то іще швидше вони вивітрюються. То така ціна, ну, я вважаю, це забагато. Так, і тепер саме поговоримо Почнемо давайте з саме з пробничка. Я не стала собі брати саме такий, тому що це більш солодкий аромат, а спреї, я все-таки вважаю, це більш на літо. То влітку не люблю такі, знаєте, солодкі аромати, тому взяла пробник. І давайте зараз нанесу і побачимо. Відразу відчуваються нотки такі шоколадні, це просто відразу тільки от наніс. Давайте нехай трішки вивітриться. Що заявляє компанія нам по нотах? Збиті вершки, іриска та сандалове дерево. Отже, це, цей аромат, він, ну, я, я так думаю, повинен бути схожий із гелем для душа, який в Avon був, вершки та какао. Ну, от мені щось, чомусь здається, що це повинен бути максимально схожий аромат. І знаєте, воно так є. От для тих, хто любить цей аромат, нас саме ту версію вже прибрали. У мене потім багато хто питав про цей гель, але, але ось знову в фокусі з'явився цей аромат, трішки перевипущений, але з'явився. І ось це, от саме оці початкові ноти, це ось той гель для душа. Далі, коли вже трішки вивітрився, то відчуваються саме якісь уже квіткові ноти. Ну так, він вже стає не таким прям насичено солодким, а вже трішки так розбавляється і вже е, саме, я скажу, якісь відчуваю начебто ноти квіткові. Хоча тут їх не заявлено. Отже, тому що я хочу сказати про цей спрей. Він такий солодкий, насичений, схожий на гель для душу вершки та какао. І вони, ну, звичайно, вони зовсім не стійкі. Це так, така домашня поливалочка, щось таке, щоб освіжитись. Так.
Йдемо далі. Далі ось такий спрейчик, це у нас Joyful. Що в нас заявляє компанія? Кавун, мускатна шавлія та бульбашковий чай. Ну, бульбашковий чай не знаю, як повинен пахнути, але давайте... Ну, взагалі, я користувалася ними, але давайте подивимось. От це от реально кавун. Як компанія випустила в серії Кеа кавунову лінійку, там мені кавун взагалі не відчувався, там більш щось таке трав'яне. То ось тут от прям кавун. І знаєте, це такий кавун, як оце в таких в жуйках кавунових, знаєте, от це такий кавун. Так, і е, далі розкривається щось таке, знаєте, трав'янисте. Е, я думаю, це ось ця шавлія. Ну так, воно вход... Цей аромат більш такий свіжий. Він входить далі після кавуна, як кавун трішки вивітрюється, то він стає більш таким свіжим, більш таким, я б сказала, зеленим. Взагалі, прям дуже приємний аромат. Я думаю, що на літо це просто ідеальний аромат. Я прям, ну, задоволена. І мама також задоволена, тому нехай користується. Так, єдине, що упаковка стояла у мами там на столику, і туди інколи попадає сонце, і ось, бачите, трішки етикетка стала жовтою. Тут де біле. Ну, але це нічого. Так. І е, останній аромат в цій серії це Blissful. Е, вона вийшла останньою. Е, це вже я собі прикупила. І е, що в нас заявляє компанія? Е, лимон, жувальна гумка з фруктовим смаком та рожевий цукор. Е, зараз побачимо.
Знаєте, <clears throat> такий аромат також солодкий, але це не більше такий, так, якоїсь о, саме жуйки. Так, от, от саме оце фруктова жуйка, це просто відразу відчувається. Лимона поки не відчуваю. Нехай трішки вивітриться. І ще в складі там все-таки є спирт. І знаєте, як наносиш, то все-таки в нос б'є оця спиртова нота, тому також зверніть увагу на це. О, тепер, коли трішки вивітрився аромат, то аромат у цієї жуйки фруктової, то вже відчувається якась така легка нотка лимону. Ну, такий цікавий аромат, він, я б також би сказала, що з такою із свіженькою нотою, але все одно із солодинкою. Все-таки ось оцей кавуновий, він більш свіжий, і мені, мені здається, що він найбільше підійде для літнього періоду. Це прям ідеальний свіжий аромат. Це із солодинкою, тому хто саме полюбляє щось таке цукрове на собі відчувати, то, звичайно, вам ось такий підійде. Так. Ось такий огляд на ось такі новиночки. Так, ось. Сподіваюсь, що вам була корисна ця інформація, що вам сподобалось. Пишіть, згодні ви зі мною чи ні, ви також відчуваєте ці ноти, чи, можливо, вам якось по-другому вони відчуваються, буде дуже цікаво дізнатися. І пишіть, як вам така рубрика. Сподіваюсь, що буду, можливо, раз у два тижні саме випускати відео із цієї рубрики. Так, і всім, звичайно, дякую за вашу активність на моєму каналі, за те, що ви підписуєтесь, коментуєте. Ваша оця підтримка, ваша активність, вона прям дуже піднімає мені настрій, прям, ну, ви класні. Тому чекаю вас в коментарях і, звичайно, чекаю вас у всіх моїх наступних відео. Побачимось ми дуже скоро і всім па-па!